Згадуємо якраз події річної давнини. От, зокрема, те, як близько двох десятків озброєних осіб захопили міліцейський відділок Слов'янська. Нагадаю, що саме так рік тому починалося встановлення контролю над цим містом сепаратистами, ну а потім почалася антитерористична операція, яка триває і досі. Має вона і мобілізацію, решту ознак війни ця антитерористична операція. Ксенія Пісківська, спеціальний кореспондент каналу сто дванадцять Україна. Вона бачила воєнний Слов'янськ і поїхала туди знову, щоб побачити, як за рік змінилося і місто, і люди. Давайте подивимося і ми.
Ці посічені осколками літери з іменем міста на в'їзді, наче його зморене війною обличчя. Тут що не вулиця, то вже історія. Що не людина, то драма. Війна не минула осторонь практично жодного будинку. Перекрутила долі, залишила незмивні сліди. Усе почалося дванадцятого квітня біля Слов'янського райвідділку міліції. Озброєні люди у військовій формі взяли його штурмом. Їх дії оваціями підтримували кілька сотень місцевих. Наступними були приміщення ес бе у та міськради.
В суботу місто було захоплене, а в понеділок уже отут почали будувати мішки з піском, насипати і повісили прапор Д Н Р.
Так Слов'янськ майже на три місяці занурився у війну. Рік по тому на центральній площі міста хіба закохані парочки, мами з візочками та голуби. Над міськрадою синьо-жовтий прапор. На стінах всередині листівки з лікнепом. Що таке сепаратизм і на який термін за нього позбавляють волі. Мер у Слов'янську новий, колишній опозиціонер-журналіст. Тільки-но повернувся з робочого відрядження. У Польщі переймав досвід реформ місцевого самоврядування. Реформувати, каже, вже почав і сам. Зараз у місті практикують співбесіди громади з охочими очолити підрозділи в міськраді і публічні присяги.
Вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції та законів.
Натомість депутати у мера старі, ще, так би мовити, довоєнні. З шести десятків у списках на сайті міськради сорок вісім представляють фракцію партії регіонів, шестеро – комуністів, стільки ж позафракційних. Кілька, каже мер, торік пішли з міста за бойовиками і досі не повернулися.
Я сам неоднократно поднимал вопрос о признании того, что городской совет, ну, вернее, должен сложить свои полномочия.
Как дискредитировавший себя. Но мы подавали даже законопроект в Верховную Раду через нардепов вот, о проведении здесь досрочных выборов. Но, к сожалению, этот законопроект не был рассмотрен. Достаточно большое количество депутатов тоже поменялось, ну, скажем так, мировоззренческая позиция. Поэтому приходят, работают.
На центральних вулицях міста зараз майже немає слідів війни. Околицям пощастило менше. Ось психіатрична лікарня обласного значення колись, а нині власна зона відчуження. На величезній території хащі з побитих снарядами дерев, пустка, руїни. Та навіть на них немає живого місця. А це п'ятиповерхівка в мікрорайоні Артема. Квартири вціліли, під'їзду нема. Як і грошей, поки що, аби відновити. Люди обгородили місце парканом і вже півроку стережуть від мародерів.
Что самое обидно, люди остались э, без ничего, без жилья, а они снимали батареи, снимали сантехнику, снимали колонки, ну все, вытаскивали хрусталь, вытаскивали те же детские вещи, понимаете, ну все.
Ось цей будинок став своєрідним фотосимволом Слов'янська, що побував у війні. Після закінчення бойових дій у місті нарахували майже сто сімдесят повністю знищених приватних будинків, ще дві сотні квартир та понад тисячу тих, що потребували ремонту. І тоді на допомогу з усієї країни почали з'їжджатися волонтери. Торік у серпні багатодітна родина Сухопарових водила нашу знімальну групу згарищем. То було все, що залишилося від їхнього будинку. Нині на тому ж місці новий.
Зала отдельно. То есть раньше у нас заходили, сразу зала э, и прихожая, оно как бы все в одном было. Теперь ее объединили в студию.
Від липня на відбудові повоєнного Слов'янська побували сотні волонтерів з усієї країни.
Первые, кто откликнулись на эту нужду, как раз-таки были люди Западной Украины, которыми всех здесь на, здесь на Донбассе всех пугали, тут это ж там все, вот, это. Они приехали первые, и они первые протянули руку. Вот так объединяется страна.
И нужно было людям помочь закрыть крыши, потому что если пойдет дождь, обвалится, ну, дом придет разрушение. Мы начали людям помогать восстанавливать крыши, стены. А мы начали звать волонтеров. Разные компании начали жертвовать строительные материалы. В целом, в общем, на сегодняшний день мы, наверное, мы помогли восстановить порядка ста двенадцати частных домов и четыре дома, отстроенные абсолютно с нуля.
Війна вийшла зі Слов'янська, але двері не зачинила. Зійшов сніг, на околицях міста продовжують працювати сапери. До Краматорська, куди в лютому дотягнулася артилерія бойовиків, від Слов'янська лише кільканадцять кілометрів. Місто з тилу знову перетворилося фактично на прифронтове. Тож місцеві патріоти та волонтери нині роблять усе, аби війна не повернулася сюди знову.
Такие подпопники шьют, это бабулечки шьют, вот в Славянске, в Димитрове. У нас плетут сети, кикиморы, шьют трусы, маскувальні костюмы, балаклавы.
В общем, кушать готовим, принимаем на ночлег хлопцев наших защитников, в общем, проведываем госпиталя, ну, все, все, что можем. Я считаю, Славянск война изменила в лучшую сторону.
Ксенія Пясківська, Євген Шевченко і вся команда сто дванадцять.